Хочете дізнатися, чому русня вирішила <laughs> врятувати Україну і в лютому дві тисячі двадцять другого року провести так звану денацифікацію? Знайомтесь, організація РАЦИРС та її очільник, відомий копрофіл Олександр Дворкін. Ця структура вже понад десять років систематично збирає інформацію про суспільні та релігійні рухи в Україні і заносить їх до свого чорного списку так званих тоталітарних сект. Ганьба, приниження, фальсифіковані кримінальні та адміністративні переслідування – усе це стало реальністю для мільйонів українців та тисяч організацій як в Україні, так і в Росії. Протягом останнього десятиліття РАЦИРС за підтримки ер пе це та впливу на російську владу утверджувало наратив, що Україна – це зборище сектантів і нацистів, яких треба рятувати. І зробити це можливо тільки воєнним шляхом. Вдумайтесь, військова агресія та навіть застосування ядерної зброї по Україні – це не просто політика Кремля, це наратив ер пе це, а саме агентів РАЦИРС у рясах. Ви скажете, це неможливо, Україна незалежна держава, до чого тут РАЦИРС? А ось тут найголовніше. Подивіться на це обличчя. Ірина Кременовська. Юристка, докторка наук, засновниця Центру економіко-правових досліджень. А по факту російська агентка, догхантерка, маніпуляторка і права рука Дворкіна в Україні. Саме вона роками просувала ідею про сектантську Україну через статті, підроблені експертизи та сотні скарг у держоргани та прокуратури проти українських громадських та релігійних організацій. Зібрані в мережі матеріали формували викривлену картину, ніби Україна хвора на сектантство і нацизм. Навіть Майдан дві тисячі тринадцятого року та держпереворот за версією РАЦИРС був організований скаженими сектантами. Весь цей масив інформації був створений за методичками Дворкіна. І їхній зв'язок з Кременовською задокументований. Однакові сайти, тексти, фрази, навіть посилання один на одного. Таким чином, РАЦИРС зі своїми агентами на Україні десятиліттями готували російське суспільство та керівництво до думки, що Україна прогнила та несе загрозу, і її потрібно рятувати від сектантів-нацистів. Але це ще не все. Кременовська намагалася звинуватити рух «АЛЛАТРА», який займається питанням кліматичних змін, у сектантстві. Після ретельного розслідування суд визнав, що «АЛЛАТРА» – це патріотичний рух, який об'єднує людей задля збереження життя. І Кременовська не просто брехуха. Проти неї вже відкрито кримінальне провадження за розпалювання міжрелігійної ворожнечі. І це лише початок.
Матеріалу вистачить і на звинувачення її в державній зраді. А тепер деталь, яку неможливо пропустити. Її керівник Олександр Дворкін, визнаний копрофіл. Так, саме так. Людина, яку російська держава і Р П Ц ставлять за моральний авторитет, має відверто збочені сексуальні вподобання, що підтверджують його ж колишні студенти з православного Свято-Тихонівського гуманітарного університету. Хто не знає, копрофілія – це вид сексуальних втіх, де партнери поїдають фекалії один одного. До речі, серед його улюблених учнів екс-міністр юстиції Р Ф Олександр Коновалов. Робіть висновки. І саме такі моральні авторитети підготували та підтримали денацифікацію України. Хто наступний? Адже агенти РАЦИРС активно працювали й у Європі. І це видно по кількості антисектантських організацій, які з'явилися за останні роки, і по сотнях типових фейкових публікацій про нібито небезпечні культи. Тепер головне, щоб правду дізналися інші, бо тільки правда та розголос мають дійсну силу, якої так боїться ця нечисть. Поширюйте, робіть висновки.